Всім привіт, друзі. Вон дивіться, балдіє. Ну що, наші поросята залишаються поки що вдома. Договарювались, що сьогодні приїдуть, там одного-двох заберуть. Люди підвели. В общем, е, більше ми туди дзвонити не будемо. Шукаємо других е, скупщиків. Так що поки що вони остаються вдома. Дюрочки маленьких ми тих, що хотіли кабанчиків, продали, свинок оставили собі. Тут у нас наш откорм, друга партія. Потихенечку ростуть тут. Я поки що задоволений, остановок нема в рості. Наша білочка. Бачите, як у неї вуха. Як у дюрків. У нас під дюрка. Бачите, як вуха. Очі закривають. Так що то такі справи. Зараз не знаю, з реалізацією, звісно, що то тяжкувато. Буду дзвонити по номерам, які знаю, які дадуть, які найду. Домовлятись, бо мені треба їх терміново убрати. Ну, цього кабана кілограм сто вісімдесят. До сто вісімдесят точно є. Це десять місяців, по-моєму. Якщо я не помиляюсь. Я знаю, що там знімали деякі блогери, що в шість місяців сто вісімдесят кілограм. Ну, не знаю. У мене так. Я задоволений цим. Даю я тільки старт. Потім перевожу на горох. Отака свиночка. Бачите? Перевожу на горох з макухою. Принцип кормушки. Це їхня кормушка, дивіться, як вона працює. Ось виходить, вони двигають носами оцю планочку і дерть сипеться отсюда. Ну, треба сюди перемички кинути, бо вигортають. Куди ти лізеш? Так.
Тут принцип інакший. Тут виходить, там іде, вон, бачите, такий крючочок, воно один і там другий. Вони його шевелять отак. І дерть сипеться. Тут принцип не такий, як на тій кормушці. І провалюється воно ось. Видно, да? Бачите, де шевели. І тоді, бачите, дерть сипеться. В общем, класна штука. Всім кормушки советую поробити, хоч якісь. Поставить поїлки. Наскільки облегчає нашу справу. Можна займатися ще чимось мимо цього, а то бігать одно насипати їсти, воду лить. Так що такі діла. Ось, щоб ви понімали. Такий кругленький. Це довга якась. На свиноматку б хороша була. Довгенька. Бачите. І, по-моєму, в неї навіть чотирнадцять сосків, якщо я не помиляюсь, якщо це в неї. Так. Петранчик. Оце, по-моєму, сім чи вісім місяців їй. Ну, вона, звісно, теж. Кілограм, я думаю, сто п'ятдесят, сто шістдесят є. Бачите, яка. Широка така свиночка. Но на ногах низька. От бачите, яка вона. А ну вставай, Машуль. Машуль, вставай. Ну, цих я не знаю, не хочу знімати. Машулька, ти там не гуляєш? Хотілося б, щоб були свої ваги. Ті, що, знаєте, заганяєш в клітку і важиш, щоб можна було наблюдати за ростом поросят. Так само і телят я тримав теж. Ну, це треба, щоб розуміти, чи правильно розвивається, росте, чи може відстає по вазі. Може, в майбутньому колись придбаю. На, на даний момент це дуже дорого для нашого господарства. Ось такий кабанчик. Хороший.
По ціні, як я й казав вам, ну, кажуть сімдесят-сімдесят п'ять там, да, е, жива вага. Ну, діло в тому, що я ж кажу, що попробуй ще продати. Не дуже їх то зараз і беруть, тих поросят. Так от. Ну, якщо не, не знайду клієнтів на живу вагу, то будемо питатися різати і полутушками, четвертинками продавати. Ну, щось будемо думати, то що мені їх треба убирати. Що смисл мені їх держати, щоб вони просто їли, ну нема сенсу ніякого. Так що такі справи, друзі. Так, добре. Будемо ми поратися. Позасипаємо, зараз все поналиваємо. Кому що цікаво, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ставте лайки, всім дякую.